Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, чи медитація є гріхом, Олена? Медитація, залежно, що ви то розумієте під словом медитація. Якщо це є буддистська практика, дзен, то це не наше. Це є гріхом. Це є гріхом відступництва, це порушення першої заповіді. Наша вам медитація? Ми маємо молитви до Святого Духа, ми маємо духовні розважання. Прочитав частину Святого Письма і розважаєш, і не треба тобі медитації. Я рахую, що розваження, воно найкраще звучить від слова розважати, роздумувати, розкладати на свої місця. А медитація це, ну, це трошки інше. Це те, що тобі посилають. Це таке старання підключитися, ну хто свободен, так? Дайте я підключуся до якогось там. А дідько тут як тут. Так що медитацію вам це до буддизму, а так краще розважання, духовні розважання.